Черговий автомобіль відправляється на фронт на допомогу бійцям. Сучасний позашляховик Mitsubishi L200, який допомагатиме у виконанні бойових завдань, мер міста Ігор Поліщук передав нашим захисникам із новоствореної 155-ї бригади. Пікап був придбаний за кошти місцевого бюджету і вже найближчим часом з'явиться у розпорядженні бійців.
За кошти міського бюджету це черговий автомобіль. От з цієї першої партії, яку ми придбали 13 автомобілів. Згідно запитів, видаємо військовим частинам. Це 155-та бригада, новосформована, яка зараз буде виконувати бойові завдання. Автомобілі завжди потрібні, тому що, на превеликий жаль, в умовах бойових дій це іноді буває як витратний матеріал, тому що обстріли, важкі умови експлуатації і так далі, тому автомобілі просять. От, власне, ми забезпечуємо виконання запитів від військових.
Луцька громада на чолі із мером міста продовжує підтримувати бійців Збройних сил України, систематично передаючи допомогу. І уже по обіді Ігор Поліщук передав військовослужбовцям 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж» мікроавтобус «Volkswagen». Ключі від авто луцький міський голова вручив представникам підрозділу.
Замовили в нас військові, це 4-та бригада оперативного підпорядкування Національної гвардії України. Замовили хлопці саме мікроавтобус, тому що треба під специфічне виконання завдань. На Харківському напрямку зараз, там, де, скажімо, дуже гостро, це Вовчанськ, те, що біля Вовчанська, Липці село, і зараз там дійсно дуже складна ситуація, тому оперативно відреагували на запит такий і за кошти, які працівники Луцької міської ради збирають як одноденний заробіток, придбали цей автомобіль, обслужили, закамуфлювали і зараз передали військовим. Тому дякую всім працівникам нашої міської ради, які жертвують частину свого заробітку для допомоги Збройним силам України.
Отже, уже найближчим часом передане авто буде допомагати захисникам виконувати бойові завдання на одному із найзапекліших напрямків фронту – Харківському. Від Луцької громади мер міста також передав найтепліші побажання нашим захисникам.
Хочеться побажати, щоб Бог оберігав, хочеться побажати, щоб не було загиблих, не було поранених, щоб якомога швидше ми могли вигнати окупанта з нашої країни. І, зокрема, зараз з найбільш таких гострих напрямків, там, де найважче нашим військовим.